Берлінська виставка IFA кардинально відрізняється від інших вузькоспеціалізованих виставок тим, що тут демонструється буквально все. Від мобільних рішень до того, що стоїть у наших спальнях, вітальнях, і до того, що базується на наших з вами кухнях. І давайте подивимось, що смачненького приготував нам Panasonic. Саня, будеш? А я буду. Смачно протестований мною хліб приготували, звичайно ж, у хлібопічці марки Panasonic. Чверть століття тому перші хлібопічки з'явилися на батьківщині компанії, а японці, як ви знаєте, вкрай ощадливо ставляться до зайнятого чим би то не було простору. Це і пояснює таку форму наших новинок 2500 та 2502. Вони глибокі, проте доволі вузькі. Місце на вашій кухні вони реально зекономлять. Перша модель має 25 різних програм для приготування смакоти, а друга, вона усе таки крутіша – 27. Закладені тут не тільки програми випікання хлібу, а й програми замішування тіста. І навіть уявіть собі для приготування варення, джему чи фруктів у власному сиропі. Під таку різноманітність тут є два окремих диспенсери. Один для горіхів, родзинок та їм подібних доповнювачів, інший для дріжджів. Тим самим дріжджі, засипані окремо, не вступлять у контакт з водою раніше, аніж то буде потрібно, що забезпечить найвищу якість приготованого вами хліба. Є відстрочене приготування, функція таймер. Завантажуєте усе потрібне увечері, а зранку прокидаєтесь від запаху свіжоспеченого хліба. Ви не подумайте, що усе тут заточене чисто під Японію. Є і незайві функції, творені наче спеціально під нас. Скажімо, вимикається світло, а хлібопічка до 10 хвилин ще триматиме у пам'яті запущену програму. Свою першість Panasonic тримає ще в одному класі кухонної техніки. Ця компанія раніше багатьох інших запатентувала і пустила у серію мікрохвильові печі з інверторним керуванням. Традиційна пічка нажене вам температуру до максимуму, потім відключить нагрівач, потім знову раптово нажене. Inverter же працює безперервно, підтримує сталі показники, регулюючи температуру максимально плавно. А раз диких перепадів немає, то і енергія економиться, і пічка пропрацює довше, і продукт зайве не висушуватиметься. Схожий за своїм принципом інверторний двигун встановлений і в новій лінійці пральних машин марки Panasonic. Чотири моделі, які вийдуть цього року на український ринок. Переваги ті ж – економія електроенергії, довший термін служби. А ще дбайливіше ставлення до білизни, яку ви завантажили у барабан. Між іншим, зараз можете побачити, як уся ця конструкція виглядає, так би мовити, у розрізі, і помилуватися 3D-сенсором. Теж корисна штука, яка самостійно аналізує вагу покладеної у пральну машину білизни, а потім підлаштовує роботу пральної під максимально ефективний режим. Ну і як же ж мені, мужику, було пройти повз елітну серію електробритв, особливо серії Мілано. Працює і на суху, і в вологому середовищі.
Система із трьох незалежних тоненьких сіточок цікавої вигнутої форми, а значить, ефективно прибиратиме зарості від підборіддя до шиї і внутрішні леза з заточкою під 30 градусів. Кажуть, це настільки ефективно, що вредна щетина довго боїться після цього рости.